Вас вітає Південний Бандерштат, місто Одеса. Я хотів би закликати всіх людей, котрі називають себе українськими націоналістами та вважають себе патріотами нашої батьківщини, прийти дев'ятнадцятого грудня на марш на підтримку політв'язнів в нашій столиці, в місті Києві. Протягом останнього часу проблема політичних в'язнів в Україні стає все більш актуальною. На жаль, за останній час режим Порошенка закрив за грати ще більше людей, ніж свого часу закрив бандитський режим Віктора Януковича. Варто розуміти, що політв'язнів треба не просто захищати, а за них треба боротися і їх необхідно відбивати. Бо, як показує практика, тільки так ми зможемо їх витягнути з чіпких лап цього бандитського режиму. Тому побачимось дев'ятнадцятого числа в Києві. Там повинен бути кожен, хто вважає себе патріотом нашої України. Слава Україні!